Дизель шоу.
Щоб дожити зі своєю другою половинкою до діамантового весілля, потрібно мати залізобетонні нерви або спільну іпотеку на квартиру. Молоді сімейні пари після сварки часто миряться сексом. А от парам похилого віку важче помиритися, бо у чоловіка вже не працює мирилка. Отже, пара напередодні діамантового весілля.
Іди сама. Та пішла ти. Іди, кажу, не відкривай.
Дідусю! Діду! Бабусю, відкрийте! Це ми, ваші онуки! Діду! Фух, живі, Саня!
Бабуся, фу.
Слава Богу, ну ви нас перелякали.
Капець, а ми вже думали, що ви той го. Ну, це його.
То баба вже туйво, а я ще тримаюся.
А ми прийшли вас привітати з вашим діамантовим весіллям.
Так, 60 років разом, це вам не цей го, той го.
А тому гірко, гірко, гірко!
Гірко! Гірко! Гірко. А що ви не цілуєтесь? Забули вже як? Ха-ха.
Ми розлучаємось.
Як це?
От так. Сам ти той во, старий пень.
Ой, мовчала би вже стара відьма.
Сиди там, старий маразматик.
Проказа!
ГІВНЮК.
Сколопендра!
Пердун старий.
Ай.
Віка, ти диви, які у них порозуміння. Одразу видно, 60 років разом прожили.
Та не прожили, відмучились.
І хто б казав, я йому найкращі роки віддала, а він невдячний урюк.
Та не брав я твої роки, мабуть, ти разом їх зі своїми зубами десь посіяла.
Так, я не розумію, що тут відбувається. Ви що, вирішили перед самим своїм діамантовим весіллям посваритися?
А ні, я так розумію, вони просто не поділили, де саме це святкувати. А, ні, тамаду не поділили. А ні, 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 ха! Сукня не тієї моделі.
Та все з тією сукою ясно. І по весіллю ми домовились.
Ну, от і добре. Тож, як будете святкувати своє діамантове весілля?
Як, як? Окремо.
А, я зрозумів. Ви на балконі, ви на кухні.
Ну вона ж сказала, ми розлучаємось.
Ну,
Вікуся, я тобі казав, що весілля – це завжди погано.
Та Саня, я не розумію, що це означає, що за фігня, що за вигадки?
Ні, цього разу все серйозно. Ми ще минулого року хотіли розбігтися, але мене інфаркт розбив, а з ним довго не побігаєш.
Бабусю, це що, серйозно, це правда?
правда, ось такий рубець. Ледь викинула скотиняку ту.
Ні, я про ваше розлучення, це правда?
А, і це правда.
Так а чому ти не сказала?
То я думала, він після інфаркту крякне. <laughs> І все, і не буде волокити з документами. <laughs>
А я тебе ще переживу.
Я тебе переживу, я тебе переживу.
Та я тебе переживу. Побач, я тебе тьфу на тебе, тьфу.
Тьфу на тебе, тьфу на тебе.
Яке кохання? Слухай, ну не можна їм розлучатися, а? Їх ця сварка на цьому світі держить.
Онучко, ти не переживай. Все, що в мене є, я тобі залишу.
Благородно.
Чуєш ти, джентльмен сраний. <laughs> Все, що у тебе є, це геморой, артроз і гіпертонія.
А ділянка в центрі
У вас що, ділянка в центрі?
є на цвинтарі два місця поруч.
А, ну це солідно, солідно.
Треба терміново розміняти їх на дві окремі. Не хочу я, щоб вона мені ще на тому світі мозок виносила.
Дідусю, а чому ви взагалі розлучаєтесь?
Бо з поганого кіно треба йти. А я це кіно знаю. Далі вже нічого цікавого. То чорний екран і тітри. Все.
Стетхем сратий. <laughs>
Слухайте, а не запізно, а? Ви ж якось разом 60 років прожили, а?
От іменно, 60 застоявся я. Треба щось міняти в житті. Треба спробувати щось нове.
Ну, діду, ну навіщо тобі щось нове, коли у тебе є щось перевірено роками? Ну, що може бути краще, ніж наша бабуся?
Мотоцикл з коляскою.
Слухайте, та купимо ми вам мотоцикл з коляскою, будете катати свою бабусю.
О, ні, тоді краще без коляски.
Щоб ти гепнувся на тому мотоциклі.
Бачиш, так все життя.
Погрози і насильство.
Дідусю, ну яке розлучення? Ну, у вас же є діти, є онуки.
Ну.
Не факт. Треба ще перевірити, чи вони мої. Завтра йду ДНК-тест робити.
Краще тест на адекватність зроби, придурок.
От онучка точно моя. Вона чоловікові мозок не виносить. Оце моя порода.
Ну, я вам так скажу, вона все ж таки більше в бабцю.
Що, дурак?
Та їм майже по 200 років вже на двох вони розлучатись надумали. Це я дурак?
Я до Петровича піду жити.
О, це по-європейськи.
У Петровича бабки немає, зато самогонний апарат є. З ним півдвору жити хоче.
Ха-ха. Так ви горілкосексуал, так?
Так, Саня, я хочу для себе пожити. Хочу помандрувати.
Я навіть знаю маршрут тієї мандрівки. Ринок, пенсійний фонд, поліклініка, цвинтар. Гарної мандрівки.
Ну, бабуся, ну що ти таке кажеш? Ну, ви ж коли одружувались, ви клялись один одному у вічному коханні.
Та я не знала, що він стільки проживе.
І це я тобі на зло.
Ага.
Блін, діду, ну я як чоловік вас, звісно, розумію і підтримую. Але ж для розлучення повинна бути якась, ну, вагома причина.
Є, вона гуляща.
Що? Що?
А я її недавно застукав.
Як це з ким?
Ну ладно.
Ну, з ким? З ведучим єдиного телемарафону.
Чого?
Що? Що за дурня, діду?
Не дурня. Заходжу в кімнату. Глядь. А вона сидить в самих труселях, дивиться той клятий телемарафон, <laughs> аж слина тече. Та вона на мене так тільки в юності дивилася.
У мене приступ був, придурок! Я ледь не крякнула!
Дідусю, ну дивитися телемарафон постійно – це дійсно якесь збочення, але бабусю можна і пробачити.
Ні-ні-ні, вона точно гуляти надумала.
Та чому ти так вирішив?
А нащо вона собі нові зуби вставила?
Це Віка мені на день народження подарувала.
А чому ти мені не подарувала?
Так ви ж самі грошима просили.
А от іменно. Бо я на свою пенсію цю содержанку не прокормлю.
Знаєш, скільки вона тими новими зубами жере?
Хто б казав, сам наминає і наминає.
Ей, та в тебе борщ лайно.
То був суп,
Та яка різниця на смак, як помиї?
бо у відрі і були б помиї. Дурень старий, сліпий, а суп у каструлі.
Вона глуха.
А він хропе.
А як ви почули, ви ж глуха.
Уяви, як він хропе, що навіть я почула.
Ну, бабусю, ну це все одно не причина для розлучення.
Причина? Є у мене причина. Ось як я у нього в телефоні записана. М?
Як?
Каторга.
Ха-ха, надо буде тебе так записати.
Діду, а чому каторга?
По-перше, вона пожиттєва. А по-друге, а ти запитай, як вона мене записала.
Як?
Як щастя моє.
Та ти повністю скажи.
Щастя моє буде, коли крякне цей алкаш. Але спочатку щастя.
А ви запитайте, що вона собі на ювілей замовила.
І що я замовила?
А ти не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю, ось і питаю.
Так а що вона замовила?
Та я не пам'ятаю. А ще вона то його, в ліжку симулірує.
Ніфіга собі. У вас що, ще досі інтимне життя чи що?
Та болячки симулірує. То в неї мігрень, то в неї артрит, то спину крутить, то вообще оці дні.
Бабуся, а які ці дні?
Дні оплати за комуналку. Я в ці дні взагалі спати не можу. Ой.
Слухайте, а я придумав. Знаєте що, вам просто треба відпочити один від одного, ну побути хоч трішечки окремо.
Точно, точно, я коли з Сашком сварюся, зустрічаюсь одразу зі своїми подружками.
Ой, та я мрію, щоб вона зі своїми подружками зустрілася. Царство їм небесне, але щось вона не поспішає.
Я тебе переживу.
Ага, то я тебе переживу.
Я тебе переживу.
Я тебе переживу.
Тьфу на тебе, тьфу, старий.
Слухай, Вікусь, а може зводимо їх до сімейного психолога? Ну, нашим же сусідам допомогло.
Так вони ж розлучилися.
Що, серйозно? Я думаю, що такий Дімон щасливий ходить.
Все, я з тобою не розмовляю.
Та я вже з тобою давно не розмовляю.
Капець. Це вже скільки у нас?
Віка, ти сюди.
А.
Скажи цьому старому маразматику, що йому в час ліки приймати.
Дідусю, бабуся каже, що вона дуже тебе любить і переживає, і хоче, щоб ти випив свої ліки.
Передай тій старій карзі, що я і без її вставної щелепи це знаю.
Бабуся, дідусь передав, що він дуже вдячний тобі і він вже випив.
Я все чула.
Ха-ха. А казали глуха.
Діду, ну от що ти будеш робити без бабусі?
Що, що? Молодуху собі знайду. Отакого, ех, щоб років 60.
Це правильно. Головне, щоб вона вчасно утку міняла і уколи ставила. <laughs> Молоду.
Так, все, треба йти до ЗАГСу чи РАКСу, чи хто там тих пенсіонерів розлучає.
Та діду, ну куди ти підеш?
Хай йде, хай йде, я згодна розлучитися. Якщо тебе не кохають, не тримайся.
Ба.
Якщо кохаєш ти, відпусти. Якщо світ не крутиться навколо тебе, сама крути цей світ.
Бабуся, ми тобі той смартфон купили для того, щоб ти рецепти читала, а не всяку фігню з інстаграму.
Нормальні слова.
Саня, дай сюди альбом.
А, давай.
Бабусю, а ну іди зі мною.
Чому? Та чому
Діду, бабусечка, от подивіться, оце це ваш фотоальбом.
причепилась?
Ага.
Тут ваші фотографії, ваше життя. Подивіться на нього, ну.
Ой, та що я там не бачив в тому альбомі? Що? Ну, диви. А що це за козел біля тебе стоїть?
Це ти, придурок. Це наше весілля.
А, бачу, точно. А диви, а то ще ти не така противна, <laughs> не така от зморшкувата.
А ти ще сам міг краватку зав'язати, руки ще не тремтіли.
Але я любив, коли ти це мені робила. Але зараз би я тобі шию свою не підставив.
Пізно, я на ній вже 60 років сиджу.
Саня начебто працює.
Ага.
О, диви, диви, а тут я тебе ще міг на руки взяти, а? А зараз же все, спина не та.
Ой, диви, а це ми на морі. Дивись, з тебе ще пісок насипався.
Ба.
Слухайте, слухайте, а чому ви отут такі сумні?
А це вона мені тоді платівку бітлів пошкарябала.
Задовбав цілими днями. Yellow submarine, Yellow submarine, Yellow submarine.
Бо то музика, а не оці твої пісняри.
Я тебе зараз цим альбомом переєба! Бу. Шка!
Так, все, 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 досить таких спогадів, все.
Ну дійсно, ну що ви починаєте? Ви 60 років разом. Уявляєте? Ви, можна сказати, приклад для нас, для всіх. Он деякі пари, вони ж рік-два і розбігаються.
Так. Так.
А ви живий приклад міцних стосунків.
Так.
А так, що ви розлучитесь, а потім, що мені може з Сашком розлучитися?
Так. У, ні, я не хочу, ні.
Ой, тікай краще, бо на старості вона буде така сама.
Яка така?
Яка така?
Ну, така ж чудова дружина.
А.
Господи! Перший комплімент з 90-го року.
А що я тоді ляпнув?
Ти не пам'ятаєш?
Та й не пам'ятаю. І що?
Та і я не пам'ятаю.
Чуєш, ну і справді, Віка права. Щось ми трохи погарячкували.
Та може бути.
Ну, то от як ти без мене будеш? Тільки ж я знаю, скільки крапель корвалолу ти любиш.
<laughs> Так, 8.
Ні, 28.
8.
Та 28.
А ти що, мені кожного разу на 20 крапель більше крапаєш?
А я люблю, коли ти на мене отак от дивишся.
Старий ти.
Ну, от і добре, що ви помирилися. Ну, давайте тепер розказуйте, як будемо святкувати ваше діамантове весілля.
Ну як? Як? В ресторані.
О, дала баба дубу в ресторані. Та вдома посидимо.
О, жлобяра! Ну, за 60 років жодного разу мене в ресторан не зводив.
А минулого місяця.
На поминки Нікітични?
Та ну досить вам,
Ну що досить, Віка, ну за все життя жодного камінчика мені не подарував.
А тобі своїх мало. Он тільки вчора два з нирок вийшли.
О,
Ну, хочеш, я тобі свої з того жовчного віддам.
ось так.
Чекай.
Все.
А то ж минулого тижня ми ж тобі вибрали камінь.
Надгробний! Ось так все ж
Так, ну все, ну досить, ну
ну
життя.
припиніть вже.
дійсно.
Все.
Ну, все, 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 ну все, заспокойся. До речі, про камінчики. Зараз. Так, не підглядай.
Ой, ой.
Ой.
Чуй ти, чуй.
Боже, як це мило.
Ой.
На. Те-те-те, подуй. Ось що тобі, а не камінчик.
Та як ви. А, все, діду, ну.
Дизель шоу.